Виконуємо номер тисяча сімсот шістдесят сім із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Подай у тонах та запиши у вигляді десяткового дробу. Завдання перше – сім тисяч триста чотирнадцять кілограмів. Завдання друге – дві тони п'ятсот одинадцять кілограмів. Завдання третє – три центнери дванадцять кілограмів. І завдання четверте – вісімнадцять кілограмів. Приступаємо до виконання. Завдання перше – сім тисяч триста чотирнадцять кілограмів. Одна тонна дорівнює тисячу кілограмів. Тому для того, щоб записати сім тисяч триста чотирнадцять кілограмів у тоннах, необхідно сім тисяч триста чотирнадцять поділити на тисячу. Поділимо сім тисяч триста чотирнадцять на тисячу. Переносимо кому на три знаки вліво. Маємо сім цілих триста чотирнадцять тисячних тонни. Завдання друге. дві тонни п'ятсот одинадцять кілограмів. Запишемо, додамо до двох тонн п'ятсот одинадцять кілограмів. дві тонни в нас уже є, запишемо п'ятсот одинадцять кілограмів в тоннах. Для цього поділимо п'ятсот одинадцять на тисячу. Переносимо кому на три знаки вліво. Маємо нуль цілих п'ятсот одинадцять тисячних тонни. І тепер дві тонни додамо нуль цілих п'ятсот одинадцять тисячних тонни, маємо дві цілих п'ятсот одинадцять тисячних тонни. Завдання третє. три центнери дванадцять кілограмів. Одна тонна дорівнює десять центнерів. Запишемо три центнери додати дванадцять кілограмів. Запишемо три центнери в тоннах. Для цього ми три поділимо на десять. Запишемо дванадцять кілограмів в тоннах. Для цього ми дванадцять поділимо на тисячу.
три ділимо на десять, переносимо кому на один знак вліво. Маємо нуль цілих три десятих тонни. дванадцять ділимо на тисячу, переносимо кому на три знаки вліво. Маємо нуль цілих дванадцять тисячних тонни. А тепер додамо, маємо нуль цілих триста дванадцять тисячних тонни. І завдання четверте. вісімнадцять кілограмів. Одна тонна дорівнює тисячу кілограмів, тому, щоб записати вісімнадцять кілограмів в тоннах, необхідно вісімнадцять поділити на тисячу. Переносимо кому на три знаки вліво. Маємо нуль цілих вісімнадцять тисячних тонни. Ми подали у тоннах та записали у вигляді десяткового дробу. Номер тисяча сімсот шістдесят сім виконано.